Ці чотири малі на землі, але вони надзвичайно мудрі. От з кого приклад брати? Мурашки, народ слабкий, але заготовляють поживу свою літом. Бог каже на мурашку, збрати з неї приклад. Воно ж таке маленьке, а в чому сила мурашки? Тобто нам приклад, який Бог подає через мурашок, що якщо є отака єдність в сім'ї, в церкві, навіть маленькі, слабенькі люди можуть дуже багато зробити, коли вони тримаються купи. Коли є одна ціль. Христос сказав, якщо дім не розділиться сам в собі, не може впасти. Він буде міцний. А ще мурашка дуже, якщо за ними понаблюдати, вона не має остановки. Працює, працює, де в неї сила та береться, на собі тягне такі білі такі штучки, які більші від неї у два-три рази, вона на собі то тягне цілий день. Тому Бог каже з мурашок брати приклад. Гірські миші, в чому їхня сила? Народ не сильний, але будують доми собі на скелях. В чому їхня перевага? Вони теж маленькі, теж слабенькі, але в чому їхня перевага? Вони будують дім на скелі. Ну і що? Дім на скелі, він надійний. Вони тяжко потрудилися, але зробили надійно, так? Це теж для нас таке наука, можна робити тяп-ляп, будь-яку роботу, і воно тільки на деякий час. Можна робити ответственну роботу, як каже брат Олексій з Дніпродзержинська, к этому делу надо относиться ответственно. Якщо робити ответственну роботу, то воно тоді буде так, як написано. Саранча немає царя, але виступає вся вона злагоджено. В чому сила саранчі? Каже, що вона не має начальника. Саранча не має начальника. І він їй не треба. Вона вся працює згуртовано, так, без начальства. Бо знов-таки є рід людей, яким треба наглядач над тобою, який би дивився. А є люди, яким не треба наглядач, у них совість наглядач, вони без начальства самі все прекрасно роблять. Четверте, павук лапками спинається, але в царських покоях буває. В чому сила павука? Дивіться, Бог приводив приклад всіх немічних. Но ці немічні мають певні якості, які їх превозносять. Павук малий, слабий. Ну він живе в царському домі, а лев не буде жити, бо його вб'ють. А павук буде жити, хоч малий, але живе в царському домі. Нам яка з цього наука з павука? Переносимо це в християнський вимір. Хто такий павук для нас? Будь попроще, кажуть, до тебе народ потягнеться. Будь малий, не роби з себе великого, роби так, як написано, і Бог буде з тобою.